Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрова Пресвятої Богородиці представляє православний календар на чотирнадцяте березня. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Вітаємо з ним ангела християн на ім'я Антоніна, Євдокія, Іван, Василь, Петро та Олександр. З огляду на Великий піст відсвяткуйте іменини, потурбувавшись перш за все про вашу безсмертну душу. А головним частуванням душі є, звичайно, читання Євангелія, відвідини богослужіння і, звісно, молитва. Адже без молитви будь-яке духовне життя є неможливе. Як вірно налаштувати себе на Великий піст? В цьому допомагає молитва святого Єфрема Сиріна, яка лунає в храмах цими днями. Нехай вона лунає також і в наших оселях, і в наших серцях. Господи, владика життя мого, дух ледарства, зневіри, владолюбства та марнослів'я не дай мені, дух же доброчесності, смиренномудрості, терпіння й любові даруй мені рабу Твоєму. Так, Господи, Царю, даруй мені бачити мої гріхи і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний во віки віків. Амінь. Іноді краса людини може стати для неї спокусою, яка веде до духовної загибелі. Але Бог здатний через покаяння не лише повернути людині втрачену чистоту, але й піднести її до справжніх висот святості. Про це дізнаємося сьогодні з життя преподобномучениці другого століття Євдокії. Євдокія була самарянкою за народженням. Мешкала вона в Іліополі Фінікійському в часи імператора Траяна. Від Бога мала Євдокія дар надзвичайної вроди, але дар цей вона застосувала на розпусне життя, торгуючи собою, та поступово усе глибше занурюючись в прірву гріха. З часом вона накопичила величезний статок, бо чоловіки, що чули про її красу, приїздили до неї навіть з далеких країн. Аж ось одного дня промислом Божим вона нібито випадково почула читання євангельської оповіді про друге пришестя Христа та про страшний суд. Несподівано Євдокія відчула докори сумління. Її душа прокинулась. І, прислухаючись до голосу власної душі, колишня куртизанка прийняла святе хрещення, роздала багатство бідним та розпочала чернече життя в одній з обителей. Багато років тривав її подвиг молитви, постування та служіння ближнім. Згодом вона досягла такої духовної досконалості, що хворі зцілювалися по її молитвах, а інші подвижники шукали її наставництва. Зрештою, після п'ятдесяти шести років життя у Христі, Євдокії було схоплено за розповсюдження християнства. На неї звели наклеп у чаклунстві та без судового розгляду стратили, відтявши голову. Таким чином свята удостоїлася від Бога потрійної слави за добрі справи, за чернечі подвиги та за мученицьку смерть заради Христа. А люди і по сьогодні вшановують Євдокію як святу, до молитов якої Господь завжди дослухається.
Сьогодні до нас звертається по допомогу Артем Гаврищук. Юнак, пройшовши через страхіття лейкозу та перемігши хворобу, внаслідок важкої хімії отримав ускладнення – цироз печінки. Для Артема, його матері та нареченої залишається єдина надія – допомога небайдужих людей на трансплантацію. Телефон волонтера, який опікується Артемом – нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят три сімдесят вісім двадцять два. Повторюю, нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят три сімдесят вісім двадцять два. І пам'ятаймо, ми живемо по-справжньому тільки тоді, коли любимо. нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят три сімдесят вісім двадцять два. Це був православний календар на чотирнадцяте березня. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Ми часто, прямуючи нашою життєвою дорогою, звертаємо увагу на недосконалості інших, при цьому не помічаючи своїх духовних проблем. Великий піст – це час зазирнути саме у власну душу і, очистивши її подвигом постування, відновити до свята Великодня в первозданній красі, адже за висловом одного святого, із красою людської душі не зрівняється краса усього світу. Щиро бажаємо вам помочі Божої у відновленні цієї краси. Христос посеред нас.